У наш час доступ до медичної інформації став простішим, ніж будь-коли. Онлайн-ресурси, форуми, поради у соціальних мережах – усе це формує нову звичку – лікуватися самостійно без консультації лікаря.
Дуже часто таке трапляється, особливо був зараз сезон вірусних захворювань, і там пацієнти, ну, деякі боялися приходити на прийом, аби ще якийсь вірус, допустим, не схопити, не вловити собі. І так дуже часто зустрічається безконтрольний прийом ліків, неправильне дозування, збільшена кратність прийому, тобто деякі перевищували допустиму добову дозу прийому і були ускладнення від прийому препаратів.
За даними Міністерства охорони здоров'я, понад 60% українців хоча б раз лікувалися без консультації спеціаліста. Найчастіше це відбувається при застудах, головному болю, проблемах зі шлунком. Люди обирають таблетки за порадою сусідів або з реклами.
Це можна призвести до маскування хвороби, тобто потім лікарю буде важко діагностувати істинну причину цієї хвороби. Також це може призвести до затягування лікування, термінів лікування.
Медики закликають не гратися зі здоров'ям. Самолікування може здаватися швидким рішенням, але наслідки непередбачувані. Якщо турбує здоров'я, не шукайте поради в інтернеті, а звертайтеся до фахівців. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК.